Всім привіт! Є на продажі машинка Volkswagen Passat б вісім. Куплялася на аукціоні в жовтні місяці двадцять четвертого року з пробігом сто сорок п'ять тисяч. Пробіг оригінальний, обслуговувалась на Volkswagen, можливі будь-які перевірки. Комплектація Highline. Є один підкрас, заднє ліве крило і все. Решта все в оригіналі. Дуже гарний пробіг, зараз сто сорок сім тисяч. Повністю обслужено, замінено ГРМ, помпу, масло в коробці, масло в двигуні, всі фільтра. Хороша зимова гума, хороші тормозні диски, двигун, коробка ходова. Все працює просто ідеально. Ось такий має вигляд вона. Надаю він код для перевірки. Можете перевіряти по Volkswagen, пробіг оригінальний. чотирнадцятий рік вона, але сто сорок сім пробігу. Є електрокришка багажника, є запаска. Такий вигляд має ззаду. Дуже гарна гума. Салон класний. Шкіра алькантара. Стеля чистенька. Трьохзонний клімат. Гумові коврики. Такий стан, це все в оригіналі, нічого тут не перешито. Гарно виглядає. Датчики світла дощу, лед панель приладів, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки перемикання передач, ді кю двісті п'ятдесят коробка, мокра, працює просто ідеально, обслужена, замінено мастило, сто сорок сім пробігу. Кого цікавить, машина ще є в наявності, знаходиться в місті Хмельницькому. Люди спеціально шукали собі з мінімальним пробігом, купили на аукціоні в жовтні місяці, але зараз хочуть кращу машину, цю хочуть продати. Хто шукає з таким пробігом, їх реально небагато, тому дзвоніть, приїжджайте на огляд і купуйте. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.